Привітики, мої любі котики! Ви на каналі Аліса Ластівка. Нарешті настала зима, тому ми починаємо серію новорічних даруночків, солодощів і різних ніштячків. Ну що, давайте відкривати? Вау! M&M's and Friends. 925 грам. Це можна рахувати як кілограм солодощів. Давайте відчиняти. Вау, ви тільки гляньте, скільки тут всього. Тут є Марс, M&M's двох видів і повно всього. Вау, скільки вас тут? M&M's трьох видів. Milky Way, Bounty, Марс, Твікс, Skittles. Скільки вас тут видів? Круто! Я у шоці. Ставлю лайк цьому набору. Це дуже круто, як для подарунку. Всім гарантую, що це просто вау. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Всім пока-пока!